12-річна Аріна займається плаванням вже 7 років. Дівчинка каже, що вперше в басейн привели її батьки після того, як вона ледь не потонула. Тепер це не просто хобі, каже юна спортсменка.
Плавання – це як сенс мого життя. Мене тянеть до нього.
Аріна поділилася, що має мету отримати майстра спорту з плавання. Аби досягти результату, треба багато тренуватися. Отож, поки в її рідному Борисполі басейн не працював, шукали його де-інде.
Спочатку ми поїхали у Польщу, також там тренувались, а потім поїхали до Коломиї і там також займалися. А потім поїхали, вже повернулися додому і їздили в Бровари.
Тренуваннями з плавання діти займаються не тільки у воді, а й на суші, запевняє старша тренерка Ольга Горобченко. Викладачка говорить, що коли басейн не працював у Борисполі, діти підпрацьовували техніку в залі та на стадіоні. Потім знайшли вихід їздити на тренування в Броварський басейн.
Орендували там дорожку і тренували діток, які, скажімо так, готувалися до чемпіонату України чи до відбіркового чемпіонату. От, ті діти, які, скажімо так, повинні були плавати, вони плавали, вони знаходили можливість, вони проявляли ініціативу, їм допомагали батьки, їх постійно підтримувала я. Я коригувала, куди поїхати, я знала, де працюють басейни. Діти їздили і тренувалися самі. Я розписувала програму, і по цій програмі діти тренувалися. І завдяки цьому я можу сказати, що за цей період у нас не все втрачено.
Тренеру я дуже вдячний за все, що я отримав, що добився, я вдячний своєму тренеру Ольгі Василівні. Ну, мені все подобається у тренера, все круто, типу тренування пояснює те, що не знаєш там.
З міського бюджету депутати виділили 200 тисяч гривень на покриття витрат за оренду доріжок в басейні Броварів на рік. Проте скористалися цими коштами лише частково.
Ці гроші не були перераховані на Купаву, на басейн в Броварах. Ці кошти були виділені на спортивну школу, на ній і знаходяться, і можуть використовуватись для нужд спортивної школи і цього ж басейна тут. Тому, відповідно, у нас була домовленість. Вони по суботам їздили, скільки дітей проїхало, спортивна школа потім фінансувала. І от, відповідно, ми тільки декілька разів змогли туди з'їздити, і у нас вийшло відкрити його тут, що не може не радувати.
1 квітня воду в басейн в спортшколі вже набрали, і 3 квітня перші плавці вже тренувалися. Відтепер працюють всі 13 відділень дитячо-юнацької спортивної школи, зазначив Михайло Шкоруп.
300 чоловік вже ми плаваємо. У нас 7 тренерів, 7, сьогодні 4 у нас. Ми всіх не, ну я не запросив, а так усі групи наповнені, всі бажають плавати. Но я ще раз скажу, якщо батьки Батько і мати буде в зоні бойових дій, то ми будемо в групи дописувати.
Басейн в спортшколі не працював загалом 2 роки. Спочатку через епідеміологічні обмеження, пов'язані з коронавірусом, потім через повномасштабне вторгнення Росії.
Одразу після повномасштабного вторгнення у нас було розпорядження спустити воду для того, щоб унеможливити в разі влучання ракетно-бомбового удару розтікання її по території міста.
Обов'язковою вимогою для відкриття басейну було наявність укриття. Поки в спортшколі його немає, таке безпечне місце знайшли поблизу.
Тимчасово ми заключили договір Європейська 4. Це дуже прекрасні дві кімнати, які там всі необхідні для діток є. Провели ми заміри, за скільки хвилин ми можемо туди дійти. 7-10 хвилин ми вже на місці. Там всі условия, і туалет, і вода, і душова, все є.
За словами міського голови, басейн має можливість працювати цілий рік, оскільки влада знайшла можливість опалювати спортшколу навіть після закінчення опалювального сезону.
Після закінчення опалювального сезону протягом цілого літа ми плануємо топити його на пілетах. У нас котельня під це забезпечена, тому я думаю, що можливо буде технологічна перерва десь в червні-липні місяці і круглорічно має басейн працювати.
Проте, поки басейн функціонує в тестовому режимі, зараз в ньому може перебувати обмежена кількість дітей. Всі охочі зможуть поплавати вже за кілька тижнів.
Чому в тестовому? Тому що зараз він працює суто на обмежену кількість дітей, і ми пропрацьовуємо, скажімо так, ці варіанти, щоб зрозуміти ту оптимальну кількість дітей, яку ми зможемо в разі повітряної тривоги перемістити в укриття. Це буде десь протягом тижня-двох. Після цього ми розпочнемо роботу вже в повному об'ємі. Ми будемо розуміти кількість груп, кількість годин, будуть мати можливість не тільки діти, а і їхні батьки, організації нашого міста, комунальні установи. Ми будемо використовувати його як оздоровлення і заохочення до роботи.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини, телеканал "Бориспіль".